Світлофори на перехресті вулиць Київської та Гімназичної успішно регулюють рух з вечора минулої п'ятниці. Нагадаємо, у четвер, 13 січня, ці прилади вийшли з ладу. Трохи більше тижня комунальне підприємство «Міськсвітло» шукало деталі на заміну зламаним. Та комплектуючих для світлофора 1971 року випуску вже давно немає в продажу. Єдиний вихід – знайти вживані запчастини. Як повідомив подіям у п'ятницю зранку Анатолій Черкаський, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Міськсвітло», пошук деталей вели не лише на Чернігівщині та в столиці, а й в інших регіонах України. В понеділок, 24 січня, Володимир Бакунов, начальник управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради, телефоном повідомив, що відновити роботу світлофора вдалося, знявши запчастини з до сьогодні працюючого на перетині вулиць Густинської та Боброва. А ще зазначив, деталь якої бракувало, вже вдалося знайти. Що саме це за запчастина і скільки вона коштує, наразі подіям невідомо. Проте радіти зарано, за словами Володимира Бакунова, нині на придбання деталі грошей немає. Куплять її тоді, коли в бюджет буде закладено відповідне фінансування. Поки що так званий в народі Лапинський світлофор відпочиває від напруженої трудової пори. Державтоінспектори запевняють, ситуація на перехресті абсолютно нормальна. Рух тут не жвавий і це місце не має грифу «концентрація ДТП». Кілька років тому також час, коли світлофор був вимкнений, на цьому місці не розминулись два новенькі кредитні ланоси. Від потужного удару автівку, що їхала головною, жбурнуло на стовп на узбіччі. У юнака-пасажира серйозна травма хребта, яку довелось лікувати місяцями, у дівчини зламана щелепа. Потерпілий водій на 8 місяців залишився без автівки. Щоправда, ця аварія сталася влітку. І тут так само були встановлені дорожні знаки «Поступись дорогою» та «Головна». Нині 9 з 10 автівок зупинитись спокійно і вчасно не можуть лише тому, що їх суне товщею льоду при найменшому натисканні на гальма, а оглядовість на перехресті обмежена через специфічну забудову.